Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку, замовляла ще раз в компанію Oriflame по третьому, так, здається, каталогу. Немає каталогу біля мене. Дещо замовили клієнти і дещо взяла в наявність знову. Замовлення невеличке, хочу швиденько показати. І що, що взяли в мене дівчатка, що взяла в наявність знову я. Перше, що покажу, це в нас новиночка Miss Giordani Floral. Замовила в мене клієнтка, я віддала пробні зразочки, які мені приходили. В якихось минулих замовленнях віддала пробні зразочки, і для неї дуже сподобалася ця водичка. Вона сказала, замовляй мені таку, дуже-дуже класний аромат. Я їй ще показала, що бонусом до водички можна замовити кульки Giordani, кульки бронзер Giordani Gold. Вона, я так і не зрозуміла, вона тут каже, я тут такими не користуюся, але в мене донька любить. Ну, не знаю, я замовила, вона нехай вирішує, потрібні їй, не потрібні, я замовила. За сто двадцять п'ять гривень можна було замовити кульки. Вони мені більш як хайлайтер, такі світленькі, блискученькі такі. Ну, не знаю, нехай дивиться, можливо, для неї такі підійдуть, і вона забере разом із водичкою. Не забере, так лишиться мені чи на продаж, чи е, сама буду користуватися, в принципі, як хоче. Наступне, що в мене замовила її колега, замовляла Люсію, тому що вона, ця е, жіночка, це моєї мами подруга, вона забрала Люсію, ту, яку я замовляла, замовляла в минулому замовленні, вона забрала Люсію, відкрила, по, потестила, їй сподобалась, і ця колега сказала мені, такі теж замовляй, дуже класні, на весну, квіткові, приємні, такі свіжі. Тому замовила і вона собі такі. І одну Люсію чотириста дев'яносто дев'ять, здається, чи чотириста дев'яносто п'ять по каталогу я замовила по каталогу. І ще одну взяла Люсію я замість плати за доставку, як продукт замість плати за доставку. Тому замовлені в мене дві такі водички. Ще замовила по каталогу, була непогана ціна, я й минулого разу брала. Ще взяла дві по сто двадцять дев'ять гривень, здається, дві підводочки. Маркери взяла знову, нехай буде, по такій ціні пригодяться. І десь на сторін... на онлайн розпродажних, десь, здається, пропозиціях ось такий взяла міст для тіла, чи то сто тридцять дев'ять гривень, якось, якось так він, здається, був. Не пам'ятаю, вирішила взяти. Такий солоденький. І з каталогу, в каталозі по По тридцять дев'ять чи по, не пам'ятаю, чи по тридцять три масочки були ось ті Royal Velvet. Знову взяла дві штучки, десь в мене вони ще є, я брала. Можливо, цим дівчаткам дам е, як в подаруночок, в подаруночок до замовлення, таким бонусом буде до водичок. Можливо, їм залишу такий маленький презентик. Таким було моє замовлення. Водички в основному, водички. Захотіли дівчатка оновити до, вже, як то кажуть, до весни оновити свій парфумерний гардероб, тому нехай користуються задоволенням. Одну Люсію взяла наявність, тому що і мені подобається, я зараз, я для них завезла свою, дала потестувати, і вони обидві, їм зайшла, і вони обидві взяли Люсію. Мені також подобається, я зараз також дістала, поставила собі в користування і користуюсь задоволенням. Весняний такий квітковий ніжний аромат. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве. Не знаю, буде ще не буде, далі буду бачити. В принципі, так, собі, що хотіла, взяла. Подивляюсь я на цю новиночку, на цю Miss Giordani Floral, не знаю, можливо, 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 і собі візьму, побачу. Цікавий аромат, непоганий, не знаю. Ще буду думати, але аромат непоганий. Щось він мені дійсно таки нагадує, не знаю. Не знаю, і, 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 і ніби як і, і Giordani Gold Essence, ніби і ні. І щось таке, отакі квіти, ну такі яскраві квіти. Дуже мені сподобав, сподобався аромат такий цікавий. І зображення, картинка така до нього дуже гарна. Рекламу десь навіть бачила на сайті, десь навіть вони рекламу таку, ніби як рекламку таку зняли. Гарне таке весняне, в квіти, ну дуже, дуже класна картинка. Попрацювали вони над цим ароматом, до запуску підготувалися вони добре. Таким було моє замовлення. Дякую всім за увагу, дякую, хто заходить, хто переглядає. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Дівчаткам, які заходять, постійно коментують, дуже рада. Дякую, дівчатка. Дуже рада вас завжди бачити. Всім бажаю тихої, мирної ночі, гарного вечора і до зустрічі на моєму каналі.